Підбираємо волотисту гортензію сорта Фонтом на кущ, не на штамб. Це волотиста гортензія, яка росте до двох метрів, має дуже міцні пагони, тримає своє суцвіття, яке буває до п'ятдесяти сантиметрів без підв'язок. Дуже гарний сорт саме для початківців. Дивіться, є ось такий екземплярчик. Так само заглиблюємо, весною обрізаємо. Над брунькою лишаємо місце ось так. Ось так. Пів сантиметра, сантиметр. Щоб е, ось ці брунічки у нас гарненько вийшли і були великі товсті пагони. Так, перший саджанець, другий саджанець, третій, четвертий. Ось я, бачите, дала два, але вони товщі. І п'ятий. Все, висаджуємо, вирощуємо, маємо красу і тішимося гарними своїми квітничками. А ви можете замовити на вайбері, написавши до мене, і я підберу вам саджанець. Хай квітне Україна! Гарного всім дням!